Бажаю здоров'я е, чоловікам, які є власники е, тяжких дизельних мотоблоків, Зубр, Кентавр, Форте, е, щоб ви були міцні і могли працювати своїми трактор... своїми мотоблоками. Ну, а в кого вже, може, немає здоров'я або є бажання на йому їздити, ми займаємося переобладнанням мотоблоків в трактори, чи тракторці, можна буде сказати так правильно, бо дехто називає їх мототрактор. Ні, я називаю свої тракторці, це міні-трактор з мотоблоку. Маленький, компактний трактор з мотоблоку, який може виконувати всі роботи. Ось ми в Житомирі вже дванадцять років займаємося переобладнанням мотоблоків в тракторці, продажем комплектуючих для самостійного переобладнання, так як не всі мають змогу привезти до нас мотоблока, а хочуть мати такого помічника. Тобто телефон, як завжди, залишаю у підписі. Пишіть, дзвоніть, приїжджайте за потреби, надамо вам фото, відео, зможете протестувати дані тракторці. Ось клієнт привіз нам дванадцятисильного мотоблока, з якого ми зробимо йому тракторця з трьохточковою навіскою, з фрезою робочою, з ручним підйомом трьохточки. Ось такий у нас виходить тракторець. Зараз процес переобладнання йде. Якраз можете бачити, що, де, як, до чого. Кого цікавить замовлення, телефон, як завжди, в підписі залишаємо. Пишіть, дзвоніть, приїжджайте.